Всім доброго мирного вечора, ви на в'язальному каналі. Сьогодні в нас з вами буде огляд пряжі, ось така. Е, обіцяла вам огляд, тільки почала в'язати шапулю для устіночки і думаю, почну. Е, це пряжа Gazzal alpaca Air на сто п'ятдесят, на п'ятдесят грам, сто п'ятдесят метрів. Заявлено, як сто, тобто, виходить, на сто грам триста, двадцять вісім відсотків поліамід, чотирнадцять відсотків Superwash Merino, Fine Wool і п'ятдесят вісім Baby Alpaca. Ну, тобто вона натуральна, там тільки, я так поняла, цей шнурочок. Що хочу сказати, спиці п'ять-шість рекомендують, це якщо в одну нитку. Ну, у мене є трішки спор по цій пряжі. Ручне прання при тридцяти градусах і все, остальне все, остальне все заборонено. Дивіться, дівчата, хлопці, я починала шапку три рази в'язати в одну нитку. Розпускала, вона мені дуже така була неплотна, ем, нещільне полотно. Це все я розчарувалася. Думаю, почну в'язати в дві ниточки. І ось в мене в'яжеться в дві нитки шапка. На спицях, щоб ви думали, п'ять з половиною. В дві нитки. Ось тепер це така шапуля, як вона мені потрібна. Е, і що мені не подобається? Не подобається те, що гуляє резинка по кругу. По кругу в мене резинка ніколи не гуляє. Завжди вона така красива. А тут, виходить, то товстіше, то тоньше. Вона ось тут, де навіть видно, ці петлі якісь криві. Можливо, після прання я оце дов'яжу, і ми з вами подивимося, як вона буде після прання. Ну, чесно кажучи, мені здається, що ця пряжа дуже буде швидко за в катушках, в ковтунцях, тому що зараз я її тільки в'яжу, вже вона якась така на вид, ніби поношена. Але я продовжую в'язати. Що з цього вийде, ми з вами зустрінемося, я вам покажу до прання і після прання. І так, хочу нарешті досняти вам цей кусочок відосика. Я дов'язала шапулю, випрала її, дівчата, і я хочу сказати, не задоволена я зовсім цією пряжею. Чому? Тому що настільки нерівно лягають петельки, дивіться, бачите? У мене завжди в'язання рівне по, по колу. Тобто, це, якщо поворотні ряди.
Якщо поворотні ряди, так, може гуляти плотність, рядність, це все. Но в круговому в'язанні вони завжди петельки в петельку. А ось це тут просто, я не знаю. Ясна річ, воно шапку не портить, але за таку ціну пряжі я думала, що очікувала від неї, напевно, що набагато більше, ніж воно, ніж воно є. Так, пряжа м'ягенька, нічого не можу сказати. Вона ну, після прання не розпушилась, не знаю. Можливо, треба її ще раз випрати, щоб вона розпушилася. Так. У мене залишився з двох мотків, тобто мені на, на шапку цю пішло майже двісті грам пряжі. Тут ідуть стограмові мотки, я в'язала в дві нитки, нагадую, тому що в одну нитку мені було дуже тоненьке полотно, воно світилося, воно продувалося. Можливо, зробити ще помпон. Як ви думаєте, ну, напишіть, помпон робити чи ні? Ось Тінка моя, чесно кажучи, не дуже любить ці помпончики, тому що вона їх весь час губить. І вона і так висока в нас. Вона в нас найвища в класі і, ну, не знаю. Тобто, дивіться, що. Пряжа сама по собі непогана, блиск легенький має. Але якщо ви шукаєте ідеальну пряжу, щоб була петелька в петельку, на жаль, це не вона. І я не можу її рекомендувати. Не знаю, як вона буде в носці, буде кашлатитись чи не буде. Ну, так як я її в'язала майже три місяці, дивіться, катишків немає, хоча давайте ще її потрем. Чому ні? Бачите, ну, ну нема катишків. Можливо, вона носитися буде хорошо. Добре буде, напевно, носитися, тому що пряжа, з, з, ну, якщо її при терті, вона зразу, одразу дає. Одразу дає зрозуміти. А так вона, в принципі, нормально. Ну, спробувати можна, шапулі зв'язати можна, шарфики, жилетки, що ви там бажаєте, але для мене головний критерій — це щоб були рівні петельки. Я дуже люблю в шапках, в снудах, шарфах рівнесенькі петельки. Прямо мені ну, ну, дуже подобається, як воно рівненько лежить, так воно тоді так гарно-гарно, але це не, не про цю пряжу. Ну і до скорої зустрічі. Зустрінемося вже в нових цікавих відео. Новий огляд теж скоро буде, тому що я працюю теж над цією ниточкою.